Уявіть ситуацію: ви переїжджаєте в країну можливостей, свободи, великих зарплат, але потрапляєте в одне з найбільш небезпечних місць на всій планеті, де поруч із красивими хмарочосами райони, в яких один неправильний поворот або погляд може коштувати життя. І сьогодні я вам покажу, чому США вважають однією із найбільш небезпечних країн світу і які реально шанси загинути у Чикаго. Повірте, цифри вас точно шокують, а останній факт у відео переверне ваше уявлення про американську мрію. Всі ми мріємо про спокійне, безпечне життя, але правда в тому, що навіть люди, які живуть у США десятиліттями, інколи не розуміють масштабів небезпеки навколо. І найболючіше, тут часто гинуть випадкові люди, не кримінальні елементи, не бандити, а звичайні сім'ї, діти, студенти та емігранти. США – це та країна, де на сто двадцять одну одиницю зброї припадає сто людей. Це світовий рекорд. Щороку сорок дев'ять тисяч смертей від вогнепалу. До речі, у Чикаго більше вбивств, ніж у Нью-Йорку та Лос-Анджелесі разом узятих. В певних районах Чикаго шанс загинути у кілька разів вищий, ніж у середньому по всій країні США. І це не якісь там страшилки чи клікбейти, це офіційні дані. Але головне питання інше. Які насправді шанси загинути в Чикаго? один, п'ять чи може вісім відсотків? Що це означає для мігранта, звичайного працівника, для батьків, які виховують дитину в цьому місті? Залишайтесь до кінця, бо там буде чесний розрахунок, який вам дасть точну відповідь. США мають один із найвищих рівнів насильницької смертності серед розвинених країн. сорок дев'ять тисяч загиблих від вогнепалу на рік, шістсот-сімсот масових стрілянин щороку. Серед великих країн лише США мають такі показники. Тільки у дві тисячі двадцять третьому році в Чикаго сталося шістсот сімнадцять умисних вбивств. В Нью-Йорку їх було триста вісімдесят шість, а в Лос-Анджелесі триста двадцять вісім. Різниця, як ви бачите, величезна. В самому Чикаго кількість вилученої зброї дві тисячі чотириста одиниць за рік, включно зі штурмовими гвинтівками. Місто буквально переповнене зброєю. І серед реальних історій, на жаль, є такі, як семирічний хлопчик став свідком вбивства власної бабусі, як двадцятирічного хлопця застрелили в власному фургоні, і як відбулася стрілянина в Рівер Норт, і чотири загиблих та чотирнадцять поранених. І це все не історії з Netflix, це буденна реальність. Чому так відбувається? Тому що є багато зброї, є нерівність, є банди, є недовіра до поліції, так само собою, що є бідність. І все це створює вибухову суміш. До речі, якщо ви хочете собі на одязі будь-який принт із власним дизайном в Чикаго, ви можете це замовити у моїх партнерів. Посилання та контакти у закріпленому коментарі. Тож, які шанси загинути у Чикаго? В середньому тут відбувається двадцять два вбивства на сто тисяч населення, тобто це приблизно двадцять дві тисячних на рік. Це невелика ймовірність, але у масштабах міста буває всяке. В небезпечних районах у вас шанс загинути вищий у п'ять-десять разів, у благополучних, відповідно, в п'ять разів менший.
Тобто ризик залежить не від міста, а від вашої адреси та стилю життя. Напишіть, чи відчуваєте ви себе у безпеці, проживаючи в США. Напишіть, в якому місті ви проживаєте, яка у вас там ситуація із криміналом. Це допоможе зрозуміти загальну картину і, можливо, комусь навіть врятує життя. Як мінімізувати небезпеку? Уникайте небезпечних районів після заходу сонця, не демонструйте на показ цінності, гроші, а будьте завжди уважні, користуйтеся тільки офіційними видами транспорту, не вступайте в, з агресивними відповідями, якщо вас провокують на це, просто йдіть до своєї кінцевої мети і будьте в безпеці. США – це країна великих можливостей, але і великих ризиків. Чикаго – місто, де небезпека залежить не від міста, а від вулиці. Ваші шанси загинути, звісно, низькі, якщо ви обережні, але далеко не нульові. Пам'ятайте про це. Якщо це відео було цікавим та корисним для вас, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, не втрачайте здорового глузду і побачимось в Америці.